Дорогі друзі, усі ми а, пережили цю буремну в негативному плані ніч. Так, країна-агресор обстріляла цієї ночі і Харків, і столицю обстріляла. Постраждали мирні люди, є загиблі. І тому, на жаль, у нас не такий а, веселий день. І взагалі а, під час війни а, сумнівно називати дні веселі. Так. Ось, друзі, і ми, в принципі, переходимо до нашої наступної гості. Дорогі друзі, і сьогодні у рамках марафону «Простір свободи» ми поговоримо про те, як допомогти дітям відновити віру у себе та подолати важкі випробування. І е, сьогодні наша гостя – це лікар-трихолог, трансплантолог волосся Мирослава Новосільська, яка вже багато років працює із пацієнтами, що втратили волосся через стрес або хіміотерапію. Крім медичної практики, вона є авторкою неймовірно зворушливої дитячої книжки «Де моє хутро?», створеною в рамках проєкту «Лікування казкою». Книга вже допомогла дітям в Україні, Чехії, Польщі, США та Канаді прийняти зміни у зовнішності та знайти внутрішню силу. Отже, пані Мирославо, вітаємо вас.
Доброго дня. Давайте все-таки налаштуємося на позитив, як би воно не було, адже останні три з половиною майже роки українці це і роблять, і нам потрібно це робити в першу чергу для дітей. І, власне, саме для того, щоб вони, незважаючи на все, були на позитиві, налаштовані на те, що все буде добре. І, власне, для цього я і написала свою книжечку. Покажу вам сьогодні, як вона виглядає. Ось так. Бачите, який в нас гарний коржик.
Клас!
Це коржик. В нього є два імені, тому що книжечка за буквально за три місяці стала міжнародною.
Угу.
Я її спочатку писала для моїх маленьких українських пацієнтів, які внаслідок стресу війною втратили воло-, втратили волосся, брови, вії. Але так сталося, що, на жаль, діти мають стрес не тільки в Україні, діти мають стрес по цілому світу. І так як наші діти українські роз'їхалися, і вони зараз на багатьох, в багатьох країнах і в багатьох містах, то завдяки їм і завдяки тому, що А, зараз інтернет прогресує, так, і всі люди можуть читати, ділитися новинами. Наш ось такий український коржик, бачите, яка в нього гарна шапочка. Він став символом, він став символом алопеції, боротьби з алопецією для діток в цілому світі.
Дуже гарна, дуже мила, да.
І зараз е, мій благодійний фонд, е, ми закупили нитки, і бабусі з України, якими ми опікуємося вже більше ніж дев'ять років, ш-, е, роблять ось такі, в'яжуть шапочки синьо-жовті. І ми хочемо ці шапочки подарувати діткам в всьому світі, які мають алопецію, адже це так буде для нас символічно, що, власне, ця книжечка і цей символ перемоги над алопецією, власне, народився в Україні. І перші книжки ми друкували в Харкові і у Вінниці. І цей, ем, цей коржик, він такий маленький песик, але він об'єднав дуже багатьох, е, багато місій, багато хорошого, багато доброго. І в тому, і в тому часі він допоміг багатьом дітям, адже, бачите, я вам покажу. Тут в кінці є така, якщо бачите зображення, е, коржик має багато плямок, тобто він втратив багато шерсті в різних містах, місцях по тілу.
Так, звісно.
І в кінці кни-, е, книжечки є така інтерактивна сторіночка, і там є наклейки з хутром. І дітки заклеюють оцим хутром, е, ділянки, які випали в коржика. І вони мені коли телефонують або роблять онлайн, або пишуть зараз листи коржику, вони кажуть: а, дивися, я тебе там вилікувала чи вилікував, так значить в мене також повернеться волосся, все буде добре, я буду здоровий. І ось таким чином такий наш, е, маленький коржик, якого я писала для того, щоб підтримати своїх маленьких пацієнтів, став символом надії, символом перемоги і символом здоров'я. І це дуже важливо, і я, користуючись нагодою, дякую всім волонтерам по цілому світу, всім нашим українським молодим мамам, які об'єдналися незалежно від того, куди вони виїхали. І в-, з-, практично в кожній країні в нас зараз відбувається або буде презентація книжечки. І ми запрошуємо там по сімдесят, по шістдесят дітей. Е, ми робимо це благодійно, ми не заберемо за це гроші, це все, м, е, оплачує моя клініка. Зараз у нас дві клініки в Україні, в Львові і в Ужгороді. І ми таким чином <clears throat> створюємо на-, навколо себе ком'юніті, підтримуємо цих діток, підтримуємо цих батьків, які об'єднуються. І неважливо, е, це не обов'язково батьки, як-, діти, яких втратили волосся. Це батьки, які хочуть, щоб їхні діти були добрі, щоб вони підтримували інших. Тому що, знаєте, дуже часто в школі і в садочку є такі злі діти, які, коли бачать навколо себе зло, вони, їм здається, що бути злим набагато легше, і це їхня така захисна реакція. І коли вони зривають з дітей, які не мають волосся, парики, вони таким чином провокують свою агресію і хочуть показатися на фоні цієї дитини кращою. Наші дітки, наші е, помічники коржика, е, вони добрі, вони піклуються про оточуючих, вони люблять своїх однокласників, одно, там, односадочників, чи як їх назвати, маленьких. І вони е, стають такою нашою групою підтримки. Я їх називаю амбасадори коржика, тому що вони зараз по цілому світу, вони маленькі українці. У мене навіть є лист від однієї мами, які зараз живуть в Німеччині, і вона пише, що, ви знаєте, мій син захистився за дівчинку, німецьку дівчинку, в якої алопеція, тільки через те, що він чув історію коржика. Тобто ось так. І, до речі, всіх, всіх героїв в книжечці а, назвали дітки. В мене було на початку війни, коли тільки почалася повномасштабна війна, дуже багато дітей писали звернення, що в них випало волосся, випали вії, випали, випало фактично все волосся, брови. І ми об'єднали їх в групу. Їх було близько три тисячі дітей. Це були діти в основному з тих районів, які найбільше окуповані. І а, я написала в групу: діти, давайте назвіть мені, там накидайте різні імена і тваринок, які вам найбільше подобаються. Із цих імен найцікавіші ми вибрали і назвали героїв цієї книжечки. Тому фактично діти є співавторами разом зі мною, і це так класно, тому що найбільше мені сподобалося ім'я Коржик, знаєте, воно таке символічне. І зараз ми запрошуємо до цієї нашої ініціативи також і шеф-поварів, пекарів з України, з різних містечок світу, бо наступна наша акція, вона також буде безкоштовною, але ми вже будемо пекти коржики. І, знаєте, коли збирають дорослі на те, щоб пекти москалів, це одне, <laughs> але коли діти печуть коржиків, це зовсім інше. І мені це дуже подобається, тому що такою маленькою ініціативою ми створюємо навколо себе добро.
Так, абсолютно вірно. А, а ще хотілося б, знаєте, ось поділитися своїм досвідом. А, я, я також, ось, окрім а, своєї телевізійної кар'єри, я ще займаюся е, педагогічною діяльністю е, з, з малими дітками і дошкільного, і шкільного е, віку. І до нас ось у групу декілька місяців тому якраз завітала дівчинка, приєдналася, І вона е, також має алопецію. І я скажу так, що е, жодна дитина з групи не задала питань щодо цього. Вони її прийняли такою, яка вона є. І тому я ось е, хотів сказати, що цькування а, і певний там прояв булінгу, так, це не тільки е, від дітей залежить, це залежить ще від, від дорослих.
Ну, звичайно.
Якщо е, є мовчазна згода на такі прояви від дорослих, то, звісно, буде булінг. А якщо е, дорослі це контролюють і створюють позитивну атмосферу і а, намагаються ось дітей навчити приймати усіх такими, які люди є, то, в принципі, це якраз ось справжня інклюзія, це при, приймати дітей такими, як людей взагалі, такими, які вони є.
Людей, там, люди, лю-, людей, бо часто дорослі, вони більше вразливіші, ніж діти.
Так, так, абсолютно вірно. А, я хотів ще запитати у вас про ідею такого глобального проєкту, тому що ця книжка, вона входить до проєкту лікуваль... лікування казкою. Так, розкажіть, будь ласка, чому ось ви обрали формат казки?
Знаєте, напевно, я хочу, м, я не можу вам сказати чому, тому що мені хотілося дати дитині друга. І коли мами думали про побут, куди вивезти дітей, як зробити так, щоб діти були в безпеці. Як... Це було, ну, це був перший місяць війни, коли я писала цю книжку. Коли я зверталася до художників, я хотіла підтримати і оплатити цю вартість якомусь з українських художників. Коли зверталася до художників, художники малювали таке темне небо, малювали тваринок у військовій формі. І мені так хотілося її зробити позитивною, щоб дитинка мала щось таке казкове, щире і добре. Тому, власне, і через казку. Діти слухають її і в аудіоверсії, діти слухають її і в підвалах, коли вони там знаходяться. І вона так, як, ну, заспокоює їх. Я думаю, що найкраще в нас дитинство заспокоювала нас колискова, але та дуже часто, коли її не співають, то є казка. І казка допомагає, тим більше я не писала її сама, я свою медичну мову перевела за допомогою казкаря на таку більш казкову. І в нас вийшла ця справжня, справжня книжечка з справжніми історіями моїх маленьких пацієнтів, які до нас зверталися, тільки ми переклали її на тваринок, щоб діти через тваринок прийняли ці образи і зрозуміли, порівняли так їхні історії з цими історіями і зрозуміли, що ну, все як в казці. Казка завжди вчить, що в кінці все буде добре.
Клас. І ми в це щиро, щиро, щиро віримо. А, Мирослава, розкажіть, будь ласка, чи плануєте ви перекладати книжечку «Де моє хутро» іншими мовами або співпрацювати з міжнародними фондами?
А бачите, вона вже перекладена.
Ага, вона вже е, перекладена на англійську мову, так?
Так. Вона вже перекладена англійською мовою, і, і, і англійська версія друкується в нас і в Харкові, і в Вінниці.
Англійська версія.
І це така, знаєте, це так класно, коли ти робиш щось одне добре, а воно дуже багатьох людей заражає цією добротою, тому що ми таким чином і підтримуємо українські друкарні. Ми друкуємо їх в Україні, хоча могли друкувати десь в іншому місці. І хоча страшно, хоча страшно, тому коли, коли ми чуємо, що в цих містах йде ракетний обстріл, ми переживаємо, щоб не загорілася друкарня, та, але люди молодці. Люди, яку так, які таку якісну книжку друкують зараз в Україні, незважаючи на те, що відбувається, я вам скажу, вона в нас є вже і на Амазоні. І е, ці гроші, які, за які люди купляють на Амазоні, вони йдуть на підготовку великого друку в онкодиспансери для дітей, які втратили волосся внаслідок і відновлюються після хіміотерапії. Ми зараз забезпечили повністю Мукачівську лікарню, де лікуються діти Закарпатської області і відновлюються після хіміотерапії. Наступною нашою Львівська, тому що до Львова зараз везли дітей з дуже багатьох регіонів України, і там перебуває дуже величезна кількість дітей. І тому, власне, ця книжечка вже є англійською, вже є українською, і наступна версія наша буде німецькою, тому що Швейцарія зацікавилася, і наступну презентацію ми готуємо в них, і буквально п'ятого травня в нас презентація в Торонто, а десятого в Лейпцигу. І Лейпциг вже просить, для, ну, щоб була німецькою.
Угу. Угу, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ось, можливо, у планах також ви ж презентували книгу діткам в Польщі та Канаді, ось як вказано в інформації. Чи планується ось, можливо, чеською, польською мовою? І також ми знаємо, що у Канаді є франкофонні регіони французькою.
Знаєте, перша наша презентація відбулася в Львові, але дві наші наступні презентації були в Лос-Анджелесі, в Голлівуді. І потім у нас була презентація в Нью-Йорку. Багато є національностей, але все-таки <laughs> розірватися на всіх ми не можемо, і тому ми будемо якби дві-три мови, так? І зараз у нас дуже великий запит прийшов з Ізраїлю, тому що все-таки в них також війна, і все-таки, як би там не було, здається, що діти в них більше підготовлені. Ні, діти ніде не готові до війни, і вони також стресують. І тому ми хочемо запропонувати їм це як таку своєрідну підтримку і перекласти на іврит. Якщо будуть люди, які єдиною мовою, якою ми не хочемо перекладати, я думаю, ви всі <laughs> розумієте, але ем, ми, я думаю, що звернемо увагу зараз на три основні мови – це німецьку, англійську і українську, а все інше можуть собі перекласти, тим більше версія є доступна в електронній версії, і книжечка є доступна в електронній версії, і з електронною версією чат джі пі ті може творити зараз дива, тобто нам, нас там не дуже потрібно. Хто хоче таку реальну книжечку з, там, зі всіма наклеючками, тому що якість Амазону дуже сильно відрізняється від якості української книжки, той може собі її в Україні запросто замовити.
Абсолютно вірно. Скажіть, будь ласка, як все ж таки замовити книжку? Куди звертатися?
У нас є дуже гарна інстаграм-сторінка на Алопеція Бук на інстаграмі, і там двома мовами ведеться сторіночка, ведуть її дівчатка-волонтери, які зразу ці книжечки, тобто коли людина купує одну книжечку, другу книжечку вона відразу підписує там відкритку з побажаннями, і цю книжечку відправляють в онкодиспансер і знімають цій людині відео, кому вони цю книжечку дали. Тому, типу, це такий проект хороший, який шириться через соціальні мережі і який дуже доступний для всіх.
Клас, клас, це неймовірно. Ви займаєтесь неймовірною і дуже важливою справою. Клас.
Скажу вам, це тільки завдяки підтримці людей, яких ми не очікували, що ми зберемо в такій кількості, які так зарядили нас позитивом. Тому що, чесно, я розраховувала спочатку, що цей коржик стане другом, маленьким другом, підтримкою для тих дітей, які лікуються. Але, виявляється, він потрібний набагато більшій кількості. І ми раді, що завдяки... Знаєте, в мене така зараз місія. Всі знають стрічку, яка, яку носять на, з лівої сторони, таку рожеву, знаєте, яка свідчить про боротьбу з раком.
Звісно. Breast cancer.
Я хочу, щоб ця шапочка коржика, яка такого синьо-жовтого кольору, щоб вона свідчила про перемогу над алопецією і щоб її знали в цілому світі. Тому коржик – це наш провідник на цьому шляху.
Пані Мирославо, і наприкінці, що б ви побажали ось дітям і батькам, які зараз долають цю складну життєву е, недугу, життєву втрату?
В першу чергу це не здаватися і не лікуватися гормональною терапією. Завжди можна відновити здоров'я, основне – усунути максимально дитині стрес. Я розумію, що є дуже багато дітей, які стресують кожного дня, бо навколо них відбувається те, що є некерованим, але е, діти мають схильність вірити в диво. І коли до нас приходять діти, які повністю втратили волосся, і коли я бачу їхні очі, я не концентруюся на батьках, тому що у батьків є багато додаткових проблем. І коли ми спілкуємося з дитиною, коли я бачу, що вона вірить, в неї все відновлюється. І з цим, власне, з вірою в диво, я хочу, щоб ці дітки приходили, незалежно куди вони підуть лікуватися, щоб вони розуміли, що в них все буде добре. Здоров'я відновиться, волосся відновиться, і на своєму випускному вони будуть без париків, вони будуть танцювати свій танець, і вони будуть вдячні за підтримку своїх друзів, які, які їх завжди підтримують, незалежно від того, як вони виглядають, незалежно від того, чи вони з волоссям, чи не з волоссям, чи в них є е, якісь, їм здається, що речі, яких не має бути. Всі дітки гарні, всі дітки позитивні, і в них всіх великі добрі сердечка.
Так, звісно, віра регулярно творить дива. Це ось е, головний, один із головних таких складових е, психологічного ресурсу кожної людини. Це віра, це правда. Пані Мирослава, я вам щиро дякую за вашу величезну відданість і за те, що ось через саме цю книгу «Де моє хутро» ви даруєте дітям надію та внутрішню силу. Це дуже-дуже важливо. Дорогі друзі, так, і я вам дуже дякую.
Дякую вам. До зустрічі. Коли будете бачити такого коржика, підходьте. <laughs> Підходьте.
Обов'язково. Я, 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 я вже хочу е, якраз цю книжку замовити нашим діткам, тому що це буде дуже важливо.
Супер.
Дякую вам.
Супер, дякую. До зустрічі, до побачення.
До зустрічі, до побачення. Дорогі друзі, сьогодні на прямому зв'язку у марафоні «Простір свободи» з нами була лікар-трихолог, трансплантолог волосся Мирослава Новосільська.